Зверху дивлюся на хол нашого третього і четвертого поверху. Да, так прикольно. І оцей вход так зроблений, наче це будиночок, правда, як дивіться, він навіть з кришею. Я цього не бачила. І ще й фонарі, бачите, з двох сторон, наче у будинку. Точно. Так. Люстра яка. М-м. Я тут на четвертому поверсі, тому що звільнилася одна кімната, тут один номер звільнився, і я вам хочу його показати. Чудовий, гарний номер. Цей номер номер шість. Так, відкриваємо, заходимо. Цей номер складається, зразу вам кажу, з двох кімнат. Ось одна кімната, і сюди у нас друга кімната. Я ще пам'ятаю, в прошлому році дивилася цей номер, він мені дуже сподобався. Ну, такий він чудовий просто. Дивіться, яка здорова спальна кімната з великою кроваті, з великим ліжком. Також, бачите, є батарея, де можна, ну, включати, грітися. Є шафа, телевізор, тумбочка. Що тут? А, це просто тумбочка. Навіть є сейф. Бачите, так що можна ховати свої кошти. Дивіться, який чудовий вид відкривається з вікна. Значить, це одна кімната. І є друга кімната. Вона така світла. Бачите, тут стільки вікон, дивіться, яка краса. Дивіться, скільки тут вікон. І оця кімната мені дуже подобається тим, що тут відкриваються чудові краєвиди з цих вікон. Ви подивіться, тут відкривається краєвид на парк Пантелеймона. А з цього вікна відкривається вид на гору. Дивіться теж, які краєвиди. Просто чудові. Бачите, яка краса. В цій кімнаті є також така ж сама тумбочка, холодильничок є невеличкий, чашечки, чайничок. Ну, от, якби все тут є, стільчики, є стіл, якщо ви там захотіли почайовничати, є де присісти. І також є такий диван, який розкладається, і це ще додаткових два місця. Якби в цьому номері можна розполагатися до чотирьох осіб. М, Ну, такий він розкладний і, ну, можна на одного, якщо ви втрьох приїхали, а можна і вдвох спати. Наприклад, для двох дітей підійде чудово. Е, Ну, а саме чудове і саме е, гарніше в цьому номері це, мабуть, оці краєвиди з вікна. Це просто щось неймовірне. Ну, дуже гарно. Е, Я отак, знаєте, думаю, це, о, це так просинатися кожний ранок з таким краєвидом. Я, мабуть, би отут би і спала, не в тій кімнаті, а тут би спала, щоб бачити оцей краєвид. Дуже гарно. Він е, на четвертому поверсі, він самий високий номер. Е, І, е, звісно ж, з високих етажів відкривається завжди чудовий краєвид. Ось я на дива- на дивані сижу, бачите, і бачу оці гори, оце все. Дуже гарно. А ще ж тут є ванна кімната. Щось я їм забула вам її показати. Так, зараз включимо. А, є ванна кімната. Ось така. Ну, ванна кімната як ванна кімната. Душова кабінка, все як скрізь. Душова кабінка, є також е, сушарка для, е, для речей, є е, електро, електросушарка, яка буде тепла, є також фен, сюди не потрібно вести фен. Ну і тут е, дзеркало, умивальник, полички є. В общем, все є. Це я включила е, і витяжку включила. Унітаз, ну, все, все є. Такий номер коштує сімсот-вісімсот гривень. Е, Знову ж таки, е, чому ціна різниця? Це залежить від кількості людей, це залежить е, від е, пори року, коли ви приїздите, від сезону. Є високий сезон, є низький сезон. Ну, але це все треба домовлятися з господарями, ще раз кажу. Е, Посилання будуть під, е, вз- під відео, е, будуть посилання е, інс- інтернет-сторінки Вілли Семак. І кому сподобалось, будь ласка, пишіть, будь ласка, дзвоніть, домовляйтеся, приїздіть, лікуйтеся і оздоровлюйтеся.